двадцять перше жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Настання цього дня шанувальники трилогії «Назад у майбутнє» чекали майже тридцять років. Друга частина кіноепопеї вийшла на екрани в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році і відразу ж викликала фурор. У світі майбутнього, куди потрапляє Марті Макфлай за допомогою машини часу, його вражають літаючі скейтборди, шнурки, які самі зав'язуються на кросівках, автомобілі на сміттєвому двигуні. Порівнювати те, яким бачили дві тисячі п'ятнадцятий рік сценаристи і яким він виявився насправді, улюблене заняття шанувальників трилогії. За версією Американського інституту кінематографії, «Назад у майбутнє» – кращий фантастичний фільм усіх часів.
Alive when it opened, I started coming up to me and saying how much they loved the movie, and I saw that it, uh, kind of ironic was a time travel movie, that timelessness apart from its period, resonate with the younger audience.
Діти, яких ще на світі не було, коли ми знімали цей фільм, підходять до мене і кажуть: нам подобається. І це дотепно, фільм про подорожі в часі став сам позачасовим. Він буде жити, поки подобається новим і новим поколінням дітей.
And that's just, I just went, wow,
Мої, до речі, не дивилися, інакше б вони мені одразу про це розповіли.
that's like it. I don't think so. If they have, they haven't told me about it.
Великі ж виробники ажіотаж навколо довгоочікуваної дати намагаються монетизувати. Компанія PepsiCo в середу випустила в продаж лімітовану серію Pepsi, схожу на ту, яку пив на екрані Марті Макфлай. Одна пляшка обійдеться поціновувачам у двадцять доларів. Тематичні рекламні ролики випустили і автогіганти Ford. Наприклад, пропонує придбати потоковий накопичувач, за допомогою якого ваш автомобіль перетвориться в машину часу. Творці стрічки на ній вже заробили. При бюджеті в сто мільйонів доларів всі три частини зібрали в прокаті майже мільярд доларів.